Анатолію Васильовичу, вітаємо з перемогою. Тиждень тому ви здобули перемогу на виборах міського голови. Чи готові вже приступити до виконання своїх обов'язків?
По-перше, хотів подякувати всім виборцям, які прийшли на виборчі дільниці і віддали свої голоси, незалежно від того, за кого вони голосували, чи за Анатолія Бондаренка, чи за Сергія Одарича. Я скажу, що вони виконали свій громадянський обов'язок, і я зобов'язуюсь бути міським головою всіх жителів міста Черкаси. На сьогоднішній день я готовий вже приступати, але офіційно присяга буде відбуватися на сесії Черкаської міської ради, яка відбудеться в середу о 10 годині.
Так, незабаром розпочне роботу оновлена сесія міської ради. Чи вже знаєте, які політичні сили складуть більшість і, можливо, з кимось вже було проведено попередні переговори?
Перше, ми проводимо консультації з усіма без винятку політичними силами. Я хочу, щоб це була більшість, яка за здоровий глузд, за розвиток міста Черкаси і за те, щоб створити комфортні умови в першу чергу для життя наших містян. Без винятку всі політичні сили погоджуються брати участь у формуванні влади в місті Черкаси. І я думаю, що питання про коаліцію сьогодні йде сьогодні питання про принципи і про роботу організації виконавчого комітету.
Чи готові співпрацювати з депутатами від, мабуть, найбільшої фракції у міськраді від партії вільних демократів?
Ну, представник цієї політичної сили був на тій нараді, яку ми проводили спільно, і поки заперечень ніяких не висловлював свою думку.